Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, подивіться, нам прийшов пакунок із картинками. Дітки, я витягуватиму із пакунка по черзі картинки, а ви називайте їх та подумайте, що між зображеннями спільного. Так, слова білка, бант, бублик та барабан починаються на звук Б. Дітки, як ви гадаєте, звук Б голосний чи приголосний? Так, звук Б приголосний. Які ще слова розпочинаються на цей звук? Правильно, банан, банка, береза, бобер. Дітки, за допомогою чого ми вимовляємо звук Б? Молодці! Звук Б ми вимовляємо за допомогою губ та голосу. Дітки, пропоную визначити місце звука Б в словах. В слові бобер де знаходиться звук Б? Так, в слові бобер звук Б стоїть на початку та всередині слова, а в слові небо. Правильно, в слові небо звук Б стоїть посередині слова, а в слові дуб. Молодці, в слові дуб звук Б стоїть в кінці слова, а в слові граб. Так, в слові граб звук Б стоїть в кінці слова, а в слові борщ. Правильно, в слові борщ звук Б стоїть на початку слова, а в слові кобра. Молодці, в слові кобра звук Б стоїть посередині слова. Дітки, звук Б має одяг, це буква Б. Дітки, пропоную послухати вірш Ганни Чубач. Бу-бу-бу, Борис читає, батько Борю поправляє. Букву Б читай як треба, бо вона втече від тебе. Боря каже, так і буде, більше вчить її не буду. Дітки, тепер пропоную зліпити з пластиліну букви Б, використовуючи заготовку підказку.
Дітки, тепер пропоную розфарбувати частинки з буквами Б жовтим кольором і подивитися, що вийде. В мене вийшов бублик, а у вас? Тепер пропоную прочитати склади разом зі мною. Ба, бо, бу, бе, би, бі, аб, об, уб, еб, иб, іб. Молодці, дітки. Дітки, наостанок пропоную пограти в гру. Вам необхідно з'єднати деталі і прочитати назву зображення. Булка, білка, бубон, барабан, борода, береза. Молодці, дітки! А наше заняття закінчилося. До побачення!